На Херсонщині родина Салецьких Олена та Олександр вчителювали, а у вільний час займалися садівництвом та овочівництвом. Минулого року родина виїхала з окупації та зупинилася у Гораївці Староушицької тергромади на Хмельниччині. Тут вони частково відновили тепличне господарство. Далі історія Олександра Салецького у формулі стійкості. Ходімо знайомитись. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день.
Раді з вами познайомитися.
Дякую.
Ви з Херсонщини, так?
Так, ми з Херсонщини.
Як тут опинилися?
Е, ну, дивіться, сам я родом звідси. Закінчив факультет історії, і після того мене направили на роботу в числі шістнадцяти випускників на Херсонщину, бо там не було свого факультету історії, працювати вчителем. Попав у село, велике село, е, школа новобудова, ну і там, в принципі, залишився, і там, як то кажуть, пішла сім'я, будинок, робота, о, друзі, знайомі, і там сорок п'ять років. Коли почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, ми самі перші попали під окупацію, було дуже важко, от, і певний час там побули, ми не витримали.
А яке село?
То все. Село Подокалинівка.
Це досі воно окуповане.
Да. Це лівобережна Херсонщина, Олешківський район. До мене приїжджали, схиляли на співробітництво. От. Ну, я сперся на те, що вже ну, поважний вік, відпрацював, то що, слава Богу, що відстали, але потім перевіряли, як то кажуть, чим займаємося, де гроші беремо і так далі. Ну і все це привело до того, що частина молоді виїхала, частина людей почала виїжджати, ми теж шукали варіанти, як виїхати. От. Першим виїхав я, це було <clears throat> сьомого червня минулого року, сюди, в Гораївку, бо тут мій брат на сусідній вулиці живе, батьківська хата, батьки поховані тут. І родина Салецьких всі тут, Стара Ушиця, Гораївка, всі тут. А дружина з донькою не могли виїхати, тому що в нас були три улюбленці. Все, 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 тихо, тихо, Джек, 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 хороший. Ніхто з перевізників не хотів брати і чекали три місяці, поки знайшли перевізника, і вони через три місяці приїхали аж у вересні двадцять четвертого року.
Ніхто не хотів брати.
За дорослу собаку перевізникам платили як за людину. Дорого все. Ми півтора року складали гроші для того, щоб виїхати.
Залишили там все, звичайно, не хочеться згадувати, тому що тут певна ностальгія, але е, тут добре, що люди допомогли. От, е, на перших порах дали і побутову техніку, і меблі кої-які, і з продуктами допомагали, бо приїхали, звичайно, цей будиночок нам дали, цей півбудинку. Тут довгий час люди не жили, заросше все було. І приїхали сюди, кажу дружині, да, кажу дружині, що давай попробуємо тут робити те, що ми робили там.
З чого почали тут?
Розсаду в касетах вирощувати, давай будемо, е, як то кажуть, попробуємо, що тут буде рости, не рости. Ну і вирішили, як то кажуть, побудувати теплицю. Е, Першопочатковий задум був теплицю тільки для розсади. От. Не знали, як поведемося і е, як люди це сприймуть. Цю половину задіяли для розсади, оце доски я зняв для стелажів. А другу половину вирішили просто, знаєте, для себе посадити. Для себе посадити, а вирішило те, що коли люди попробували і розпробували, бо в нас тут хімії немає, все екологічно чисте, люди почали купляти. Невеликий збір щоденний, там, ну, два, три, чотири, п'ять кіло люди забирають і наперед. Ну і це вже, як то кажуть, підходить до завершення ця вегетація. І ми попробували посадити ще один сорт, вже, так сказати, на другу половину літа і на початку осені, який районувався на Херсонщині і на Миколаївщині. Все це гібриди, голландське, німецьке насіння. Сорт не витримує такої конкуренції, на жаль. І, відповідно, от з чим зустрілися, от бачите, тут одного куща немає, там одного немає.
Угу.
Посадили в землю і появилися ті, як то кажуть, шкідники, яких на Херсонщині немає. Єдине, що, що, звичайно, що огірок росте, от ви бачите, потребує постійно води. От чому? Якщо тільки на економії на води даєш, він е, починає мати деформацію, починає мати гіркоту.
Угу.
Значить, воду можна давати навіть три рази на день.
А збут зараз тільки в Гораївці?
Тільки в Гораївці люди просять масштабувати це діло, тому що смачне, от, можна і не проблема виростити тут і в тонажах. Єдине, що треба вирішити питання, от, вода, і можна виростити розсаду для всіх жителів громади, не тільки Стара Ушиця, Гораївка, в мене грушка брали ці населені пункти, ну і часть, часть Крушанівка.
Пане Олександре, тобто ви продаєте вже і готовий продукт, умовно кажучи, огірки чи кабачки, і розсаду, так?
Да. І розсаду. Ми спочатку продавали розсаду, зараз люди, які купляли в мене огірки, їдять вже огірки. Перець наливається, баклажани. Ну, ви бачите, ми всього потрошки посадили, все є.
Херсонські кавуни можуть тут рости?
Херсонські кавуни можуть, там в мене на початку ми посадили, там трохи динь, кавунів, от, і ростуть тут непогано. Єдине що, що тут треба е, використовувати в зв'язку з тим, що нестабільний весняний період, і нема гарантії, який буде період Вересень. У нас кавун йде трьома хвилями. Перша хвиля – це термоси ультраранні, потім основний йде, це липень, серпень, і пізній йде вересень. В зв'язку з тим, що тут ви бачите цього року, яка нестабільна погода була у травні, і немає ясності, який буде вересень, тут треба в основному вирощувати ранні кавуни, період вегетації від розсади десь п'ятдесят п'ять шістдесят днів. В принципі, тут їх садять, в мене розсаду брали, і я думаю, що тут погодні умови, можливості дають цей кавун виростити. Це в основному сорти голландські. От, і розмір кавуна е, тут не такий, звичайно, якщо як на Херсонщині, десять-дванадцять кілограм. І я вам скажу, тут не дуже і полюбляють такі великі, а такі кажуть, дайте середні п'ять, шість, сім кіло. І тут, в принципі, якраз такий росте. Зрозуміло, що тут е, навіть краще росте баклажан. От дивіться, нічим його не обробляли, вода і висадили розсаду, і вже є е, цвіт, перець. Тобто, якщо на Херсонщині його треба обробляти хімію, то тут, крім колорадського жука, ми нічого ще не бачили на ньому. І земля багата, чорнозем, і він себе прекрасно почуває, можна його тут вирощувати навіть для масштабування. Той же самий перець. Ну, от, е, посадили ми розсаду десь днів двадцять. Бачите, рослина хорошо розвивається, бокові йдуть, це є цвіт, да, є вже відцвіли, є. От, тобто, ну, ні одного не пропало, все нормально. Там гіркий перець посадили, бо він садиться окремо від солодкого, от, щоб не перепилявся, теж нормально себе почуває. Там у нас два ряди солодкого перцю, помідори різних сортів.
Ви сорти підбираєте, які будуть саме до цього регіону?
Ну, ми пробуємо. Ми пробуємо, розумієте, ми посадили різні. Посадили і японські сорти, німецькі сорти, голландські сорти. Ну, от, і будемо дивитися, яка реакція. Посадили, вон декілька дружина посадила буряк. Один із самих солодших столових буряків на Херсонщині у нас вирощується для бізнесу. Тут посадили, попробували, теж прекрасно він себе росте.
Ну, він швидше росте набагато.
Да, да. І надуває, як бачите, хороші такі шарики. Перець. Тут теж декілька сортів. Є той, що для фаршировки ми посадили. От, оце він. Вже є, бачите, перші перчики, да? А це більш пізніший кубовидний, оті важкі, що він темно-зелений, а потім темно-червоний, ну такий по триста, по чотириста грам перчина.
От наші знамениті херсонські касети, для яких, так сказати, ну, для місцевих овочівників ну, було багато незрозуміло, що це таке. Це у нас традиційна на Херсонщині маточна касета на сто шістдесят. Сюди ми сіємо все, розкладаємо по одній насінині, торф тільки використовуємо прибалтійський, він екологічно чистий. А потім перевалюємо у такі касети або в такі, от, переважно більшість овочів. Це капуста, помідори, перець, баклажани. У ці касети, це п'ятдесят чотири комірки, ми садимо в основному кавун і диня.
Угу.
А в ці касети, це на сорок комірок, більш об'ємний стакан.
Угу.
Ми садимо огірок, бо йому треба гарну кореневу систему. Ну і, можливо, помідори для того, щоб, бо кажуть, дайте не потягнуті, щоб був товстий, товсте стебло і вже, ну, майже з квітками.
Це ви перевозили з собою чи вже?
Ні, ми, ми виписуємо все з Херсона. Е, у нас магазин знайомі, приватні підприємці, які теж виїхали з окупації. І на правому березі сторони Миколаєва вони відновили своє, свій магазин, і ми всі е, ці товари в основному беремо тільки у них. Розробили такі пам'ятки, поради для посадки тої чи іншої культури людям. А це посилали від нас, ну, таке послання, от, з нашим банером, контактними телефонами. Ну і тут все. Місце для посадки, схема посадки, бо люди питають, на якій відстані садити mm-hmm. перець, кавун, диню. Ну, от навіть той самий кавун. Якщо ви посадите його метр п'ятдесят, у вас надується м'ячик до п'яти кілограм. Якщо ви масштабуєте його до метр вісімдесят, у вас м'ячик буде сім-вісім кілограм.
Більше простору треба.
Тобто, чим більше простору йому, щоб рослина не гнітила одна одну, тим більший м'ячик вам надує. Як зберегти диню? Бо шкурка в кавуна досить товста, а в дині ніжна, шкідники, волога і так далі. Коли диня починає вже бути така, як кулак, під неї підкладаєте, ну, якийсь матеріал для того, щоб не пошкоджувалося і не втрачався товарний вигляд. Я для людей зробив, для того, щоб цей досвід, який ми маємо, ну, як то кажуть, хай люди читають, знають, використовують, багато дякують. От. Дехто не читав, полінувався, перепитує, я кажу, так там же все написано в тому агробукварі, що я вам дав. Там мені не було коли читати, ну тоді слухайте, я вам розкажу. <laughs> Ну таке буває.
Пане Олександре, у чому ваша формула стійкості?
Так.
Залишити все, залишити минуле життя.
Дивіться, я завжди по натурі оптиміст.
Угу.
І я ніколи не схиляв голову перед труднощами і завжди все вперед. Ніколи не опускаю руки, ніколи не боюся труднощів. От, завжди, як то кажуть, готовий надати допомогу. От, готовий сам вчитися. Що не знаю, питаю, вчуся. Що вмію, підказую людям. Люди дзвонять, чого скручуються огірки на вашій розсаді, скільки ви раз їх поливаєте, раз в три-чотири дні. Ну, даруйте, що вони у вас взагалі ще живі. Огірок треба поливати при спеці два рази на день. Та ви що, це скільки води? Ну так ви зато будете мати огірок. Ну, така справа.
І це була історія Олександра Салецького. Тож до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.